У переповнений автобус втискається п'яний чоловік. Інші пасажири починають обурюватися. Ти чого не міг у порожній автобус сісти? Я не можу їхати у порожньому. Я в ньому падаю. Чоловік намагається вставити талончик у компостер. Автобус трясе, і в нього не виходить. Нарешті автобус зупиняється, і народ, що спостерігав за ним, в один голос кричить: "Чоловіче, суй, поки стоїть." Побачили з дружиною оголошення. Якщо ви алкоголік, зателефонуйте нам, і ми вам обов'язково допоможемо. Дружина. Давай дзвони. Ставлю на гучний зв'язок, дзвоню і чую. Вітаю, це магазин елітного алкоголю. Червоне та біле. Купіть у нас дві пляшки віскі та отримайте ще одну безкоштовно. Я розплакався від щастя. Ніщо так не дивує провінціалів, як грибник в костюмі, який зрізає гриби карткою Visa Gold. Суддя підсудному. Чому ви не взяли собі адвоката? Усі адвокати відмовляються вести мою справу, щойно дізнаються, що я насправді не брав цих 5 мільйонів.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.